Сьогодні в нас приймають участь в нашій роботі голова районної військової адміністрації Гринчак Олександр Васильович і Зіховська Олена Анатоліївна, заступник директора департаменту Одеської військової адміністрації. У них є бажання виступити перед нами. Так що давайте вислухаємо, потім продовжимо роботу сесії. Домовились? Олександр Васильович, будь ласка.
Да, дякую. Дякую за запрошення. Доброго дня всім. Дуже приємно зараз тут знаходитися разом з вами. Ви знаєте, перша така мета візиту до вас – це відзвітувати перед вами про ті субвенції, які ви скеровували на область, на військових за 23 рік. Тобто я виступив з ініціативою перед губернатором, запросив сюди, ну, хотів, щоб Марина Анатоліївна була, але зараз вона трошки зайнята, то буде її заступник звітувати, ну, як це передбачено законом. Ну і ще ряд питань, які хотів би зараз озвучити, користуючись нагодою. Ви знаєте, хочу сказати, що дуже важливо побудувати з вами комунікацію, і я відкритий до діалогу. Ви завжди можете зайти, зателефонувати, поділитися якимось думками, і я буду намагатися десь вплинути, десь допомогти і підставити плече. Знаєте, давайте будемо будувати такий мостик для діалогу. Що ще хотів сказати? З приводу військових, допомоги військовим. Я знаю, що у вас вже на сьогодні ситуація змінилася в кращу сторону. Ви запланували десь близько 28 мільйонів на перше чи на друге, на це півріччя допомоги військовим. І хотів би просто сказати, що в нас в Одеському районі вже є такі громади, в яких бюджет в рази менше від вашого і допомагають військовим вже десь близько 25%. Я в ніякому разі не хочу тут зараз впливати, десь там щось тиснути, просто кажу, що є такі у нас громади, які переймаються цією проблематикою і допомагають не в ущерб громадянам, не в ущерб громаді. Тому просто закликаю вас, можливо, переглянути, можливо, звернути на це увагу і, можливо, трошки більше допомогти. Бо дійсно зараз ця ситуація дуже складна. Щодня спілкуюся з військовими, ви знаєте, я це говорив і в Одеській мерії, коли ти сидиш в комфортному кабінеті, я кажу про себе, то трошки забуваєш про те, що відбувається там, на лінії фронту. І коли ти спілкуєшся з військовими весь час, коли вони до тебе приходять і розповідають, показують, і Ну, ви знаєте, зараз ситуація дійсно складна, і треба трошки переключатися, знаєте, виходити із зони комфорту. Ну, наприклад, я з цієї зони комфорту, як я привик жити, я вийшов. Тому просто прохання, щоб допомогти військовим, щоб наша Одещина залишилась в кордонах нашої держави, щоб ця Одещина була в складі України, то треба просто, знаєте, кожен ваш виділений мільйон, це, ви самі розумієте, яка кількість дронів і яка кількість знищених ворожих солдатів і техніки, і яка кількість збережених життів наших воїнів. Далі, ще два таких чутливих питання. Прозорість. Дуже багато виникають заперечень, виникають з боку голів громад. Я так розумію, що воно і відходить і від вас, в тому числі. Прозорість – це не та комісія, яка там впливає, там, яка там вас щось хоче заборонити. В ніякому разі ця комісія носить рекомендаційний характер. Для того, щоб голова звітував більш, як вам сказати, конкретніше на тих нарадах, я організував свою прозорість і підзвітність. Перед тим, як проводити прозорість і підзвітність під камери і під онлайн відео, під наглядом громадськості, то ми проговоримо ці питання в мене в кабінеті за участю заступника губернатора, за участю керівника департаменту економіки, і ми проговоримо кожне детальне питання, які ви приймаєте тут в сесії щодо виділення коштів. Щодо доцільності виділення цих коштів, щодо, ну, в першу чергу, щодо доцільності виділення цих коштів і визначення першочерговості і другочерговості. Я розумію, що теж вам треба вашу громаду розвивати, теж треба робити все для того, щоб було жити комфортно вашим людям і таке інше. Но, знаєте, бувають такі випадки, коли йдуть завищення ціни в рази, порівнюючи з ринковою ціною, або коли, наприклад, можна зробити ямковий ремонт, виділити 400 тисяч гривень, то депутати голосують на виділення там 5 мільйонів. Тобто я просто рахую, що зараз такі питання не на часі. Я розумію, що якщо там не проводити якийсь там ремонт доріг, то можемо втратити дорогу взагалі. Але для того проводиться ямковий ремонт. Це я просто навів приклади. Голова комісії і члени комісії всі при здоровому глузді. Ми всі люди, які чуємо, які розуміємо. Знаєте, привикли грати як в футболі, в футболі двоє воріт. Тому готовий до діалогу, готовий кожне питання обговорювати. Якщо є якісь заперечення, то, будь ласка, заходьте, телефонуйте, я відповім на всі запитання, будемо знаходити компроміс і, як кажуть, разом рухаємось до перемоги. І останнє. Є таке чутливе питання про мобілізацію. Зараз призиваємо всіх, згідно закону України про мобілізацію. І тут і підпадають, звісно, і депутати. Всі люди і в погонах військові, ті, хто займається мобілізацією, і військова адміністрація, всі нормальні, адекватні люди. Розуміють, що повинна бути квота, що повинні бути депутати, які повинні приймати рішення, і щоб економіка розвивалася, і щоб і громада в тому числі розвивалася, і робити все для того, щоб ми могли перемогти. Моя позиція така, я вже її озвучив перед керівниками ТЦК, щоб ті депутати, які приймають активну участь в роботі, приймають активну участь в сесійних залах, голосують і знаходяться на своїх робочих місцях, щоб дали можливість все-таки їм тут працювати, не порушуючи кворум і таке інше. А звернути увагу на тих депутатів, які знаходяться за кордоном, яким чином вони виїхали, на тих депутатів, які не відвідують сесії, які не приймають активної участі, які не приймають активної участі, не виконують свої функціональні обов'язки. Їх вибирали не для того, щоб вони десь були, десь там займалися своїми справами. Тому буде фокусувати увагу саме на тих депутатах. Коротко все. Зараз би я хотів би, щоб ви відзвітувала область перед депутатами, якщо дозволите.
Будь ласка.
І, можливо, якісь запитання, то я готовий відповісти. Да, дякую.
Олена, ну давай питання, бо я думаю, що ми потім всім будемо питання задавати.
Є не питання, є коротенький виступ, якщо ви не будете проти. А пане Олександр, ми хотіли, я від себе особисто, від нашої фракції, від колег-однодумців, ми депутатів, ми хотіли подякувати вам за те, що нарешті звернули увагу на нашу громаду. Більше 2 років наша фракція завжди виступала та просила цю владу допомагати у виділенні грошей на військових. Але, на жаль, протягом 2 років ми тут не отримували підтримку. Тому ми дуже вдячні, що це питання було піднято на рівні області, і нарешті ми зрозуміли, що наша громада з нашим бюджетом недостатньо сьогодні виділяє коштів на підтримку Збройних сил України. І як ви сьогодні доповідали по другому питанню вашому, що навіть сьогодні в прикладі стоїть близько 7 мільйонів гривень на ремонт асфальту. Але на відміну від всіх попередніх сесій, так, ми сьогодні вперше в цій залі ми даємо 28 мільйонів одним рішенням на Збройні Сили України. Тому від нас особисто це подяка до вас, до те, що ви тримаєте руку на пульсі, і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Добре, сідайте. Все, ще є питання, будь ласка.
Ще є один виступ.
Будь ласка.
Дуже, дуже вдячні за те, що ви до нас приїхали і розказали, які завдання стоять перед громадами і перед нашою в тому числі. Хочу сказати, що серед наших депутатів є депутати, які з перших днів війни захищають і боронять нашу країну. Два із них депутати знаходяться в 28-й бригаді. Вони приїжджали, розповідали, що в них там коїться, і наводили приклад других громад, сільських громад, які виділяють кошти і сотні мільйонів для того, щоб вони мали перші необхідні речі, якими вони користуються кожного дня. Ми також, я підтримую свого колегу вже 2 роки, як просимо міського голову виділити кошти хоча б на 28-му бригаду, де з перших днів служать наші депутати. Але до сьогоднішнього дня ми відповіді так і не отримали, але сьогодні, слава Богу, що ми хоч щось виділяємо. Дуже соромно за те, що наша громада прозвучала як така, яка менш за всі громади в Одеському регіоні виділяють саме на цей напрямок коштів. Хочу сказати, що сьогодні є проект рішення, де ми виділяємо почти 60 мільйонів на дорогу в Кошарах. Оце те, о чому ви зараз сказали. І хочу ще зазначити, що не один депутат нашого совєту не проголосує проти того, щоб виділити нашим військовим гроші. Були написані багато листів з багатьох частин, коли ще я була секретарем, і я бачила ці листи, і бачила відповіді на ці листи, які надавав заступник міського голови Нейков. Це просто безглузді, безвідповідальні відповіді. Вот те, що я хотіла сказати. Дякую. Слава Україні!
Героям слава, дякую. Гречкін, будь ласка.
Я еще раз приветствую вас, пан Олександр. Хочу доповнити, що
Якщо можна українською мовою, ну я вас дуже прошу, у нас неприємності, ви знаєте, відносно російської мови.
у мене мова ніколи не була російською. Це суржик, це суржик.
Я вас дуже прошу українською мовою, ми на державному заході. Будь ласка. Ми вже про це говорили не один раз.
Хорошо, я буду пытаться.
Будь ласка.
Тем более, что вы никогда не говорите по-украински чисто. Каким-то чудным образом всі листи, які приходять стосовно 28-ї бригади, вони облітають наше місто і нашу громаду. Напередодні, десь за 10-8 днів, чоловік приїхав з фронту, з передової, і передав звернення до міського голови. Депутати його не побачили. Ні депутати, ні комісія не побачили. Я зачитаю. Прошу закріпити норму щодо передбачення щорічної на період військового стану не менше ніж 20% видаткової частини місцевого бюджету на заходи з підтримки Збройних сил України, в тому числі забезпечення 28-ї бригади, шляхом внесення зазначених змін до відповідної програми. Це питання навіть може, на сьогоднішній сесії могло бути вирішене, але його знову положили під сукно.
Добре, дякую. Все? Сідайте, будь ласка. Сідайте, все?
Я хотів би просто завершити зараз цей виступ і виступи кожного з депутатів зараз. Я би хотів би закликати вас, депутатів, зараз прийти до якоїсь комунікації, взаємодії. Ви ж бачите, що до чого призводить конфлікт всередині. Ми, коли між собою сваримося і не знаходимо думки, то ворог в такому випадку він просто виграє. Тому ми повинні зараз згуртуватися і, наоборот, рухатися одним сильним кулаком. Якщо ми зараз не згуртуємося, то, повірте мені, Одещина може бути просто зруйнована. Я не кажу про те, що там, в якому складі вона може бути. Ви ж бачите, що зараз робиться з Харковом, що зараз робиться з містом Дніпром, Запоріжжям і з іншими містами. Давайте відкидайте, будь ласка, свої емоції між собою і давайте домовлятися, бо це зараз не на часі. Війну закінчимо і тоді будете вже розбиратися між собою. Це моє таке прохання, дякую.
Дякую. Дякую. Сідайте, будь ласка. Так, Олена Анатоліївна, будь ласка. Заступник директор департаменту обласної державної військової адміністрації.
Доброго дня всім.
Хочу вам нагадати, що Южненською міською радою було виділено субвенції до обласного бюджету у 2023 році 26,5 мільйонів на надання підтримки силам безпеки та оборони. За рахунок зазначених коштів ці кошти були спрямовані і витрачені 20, з цих 26,5, 26 179 мільйонів були витрачені. Із них 1 100 000 було потрачено на закупівлю пошукового комплексу «Варан» військовій частині 1484, яке підпорядковане Південному регіональному управлінню Державної прикордонної служби України. 206,7 тисяч гривень на здійснення робіт по приведенню до експлуатації транспортних засобів МАН-7731 з маніпулятором, ММЗ 4502, Mercedes-Benz Sprinter, це швидка, Ford Transit швидка, Fiat швидка, навантажувач вилковий, це все було для військової частини А-7367, Центр медичної реабілітації та санітарного лікування Одеський. 750 тисяч гривень було придбані безпілотні літальні апарати, квадрокоптери. Для військової частини А0216, 35-та окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Остроградського. 1 мільйон гривень на дрони було направлено ФПВ, робоча діяльність яких сягає 8-10 тисяч метрів, 29 штук придбано. Да. Для оперативно-стратегічного управління військ Одеса, військова частина 7382. 630 тисяч гривень направлено на закупівлю вантажних автомобілів двох одиниць для перевезення особового складу інженерного взводу з метою виконання службово-бойових завдань з розмінування деокупованих територій. Це Південне <clears throat> Одеське територіальне управління Національної гвардії, військова частина 3014. 1 269,7 тисяч гривень було направлено на військове обладнання для військової частини 3014 та Південно-Одеського територіального управління Національної гвардії. 500 тисяч на організацію та охорони та оборони пунктів дислокації пунктів управління військової частини 3014 Південне Одеське територіальне управління Національної гвардії. 712 тисяч забезпечено для забезпечення належної роботи захищеного пункту управління. Командування МВС, військова частина 2238. 902,8 тисячі гривень направлено для придбання однофазних генераторів 30 одиниць, лазерних указок 32 одиниці, 36 біноклів, планшетів 16 одиниць для військової частини 7051 і АУВ «Дунай».
8 мільйонів гривень було направлено закупівлю лікарських засобів, закупівлю реаномобіля для військово-медичного клінічного центру Південного регіону. 9 мільйонів 741 тисячу гривень було потрачено для придбання приладів нічного бачення, тепловізорів 31 одиниця, автомобілів типу пікап 17 одиниць, прожекторів лазер 30 одиниць для військової частини 7051. 1 366,8 тисяч гривень встановлення електричного підйомника для Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України і для клінічного санаторію «Аркадія» і військової частини 1489. Наразі залишок невитрачених коштів обласному бюджету від субвенції від міста Южного складає 320 тисяч 200 гривень на рахунку обласного бюджету. Все.
Дякую. Тут нема на місці? Дякую. Хто він?
Данило.